Позавчора 5 головок мілки. Сьогодні 4 головки міми. І знову з захисною закваскою. Головки намагалася зробити дві менші, дві більші, але дивлюся, що не набагато в них і різниця вийшла. Ось ці дві трошки меншенькі, а ці дві начебто трішки більші. Хоча, як придивитися, трішки більша, трішки менша. Ну, ці начебто однакові. Завтра вже як дістану на просолювання, тоді дізнаюся точно. А зараз ці красунечки біжать бігом в холодильничок. А з холодильничка прийшов нешатель, який я зараз буду перевертати. Але ви цього не побачите. Ви це все побачите тоді, коли вийде повне відео. Бо я, на жаль, не можу знімати і туди, і туди одночасно. Тож це відео я зараз вимкну, а увімкну відео там, де знімається майстер-клас саме по сиру нешатель. Нічого, вже недовго залишилося. Скоро і ви побачите його. З сирами розібралася, думаю, збігаю, зроблю собі перев'язку. Ну, думаю, поки там буде сохнути після промивки хлоргексидином, потім інсуліном та нога. А п'ятки, отож я на педикюр ходила, коли це? Ну, напевно, вже півтора це точно є, а то й місяці 3 тижні вже, десь отак. Бо я робила педикюр і манікюр, помощник ось у мене. Робила педикюр і манікюр, да. Після того я вже манікюр перероблювала, а педикюр я не робила. Тобто пропустила один раз, да? Ну, це, не пам'ятаю, це можна подивитися десь, коли я ходила, нельзя в ротика. Це можна подивитись, коли я ходила, ну, десь до 2 місяців уже. У мене і так п'ятки пожиттєво страшні. На них дуже швидко образовується оце як натоптиші, і вони постійно тріскаються, особливо влітку. Ну, це ще те задоволення. Не балуйся! Не балуйся! Не балуйся! Не балуйся, зубастик. І Кажу Вові ще на минулому тижні. Я якось забула про цей апарат. Кажу Вові, кажу, на манікюр, кажу, записуватися, а на педикюр, кажу, ногті можна ще не записуватися, мабуть, місяця два. А п'ятки, кажу, вже страшні, вже царапатися починають. Мабуть, треба записуватись і на педикюр. І тут мене сьогодні осіняє. Так ти ж купляла ось таку штучку. Та що це за жабеня мале? Що це таке за жабеня мале? І чомусь, знаєте, так зразу ще всплило в коментарях, там хтось писав, типа пемза, ну якось, не пам'ятаю, як там було написано, але своїми словами можу сказати так. Пемза гамно, у мене і одного педикюра не витримала, на перших п'ятках накрилася. Я тоді написала, ну, поживем, побачимо. І от я сьогодні йду на перев'язку, гляньте, що він робить. А, я тебя поймала. Іду на перев'язку, думаю, все одно сидіти ждати, поки будуть сохнути. Візьму, думаю, спробую. Я її навмисно ще не чистила. Видно, так вам? Ой, нога влізла. Я не хотіла, вибачайте. Я її ще не чистила, вона ще така брудненька. І що ви думаєте? Я була в шоці. Я почистила дві п'ятки. Обидві п'яточки стали гладесенькі. Ну куди ти лізеш? Ну куди ти лізеш? От дурілка мала. Дурілка мала. Обидві п'яточки стали гладесенькі, як оце ось пузіка отут гладесеньке, оцього звіря. Ти збив на камері різкость його, бач? Ну так. Надо спокійно себе вести. Тоді камера буде добре показувати. Все. Заспокоюйся. Тебе не поймеш. Ти то сумуєш, тобі скучно, тобі привели роки чи привезли. Ти сказав, що тобі самому не скучно, а мамі не даєш і сісти ніде. Треба тебе розвлікати, гладить, масажирувати, да? Кайфуша, гляньте.
Подивіться, як він кайфує. Мікі мама б так лежала б, якби хто масаж робив. Так що не знаю я, наскільки хватить ось оцієї пемзочки. Але один педикюр на моїх страшних п'ятках вона вже пережила. Тобто, знаєте, я скажу, як сама себе окупила. Зараз піди почистити п'ятки на педикюр. Ну, в 100 гривень не влізеш, а я її купляла, здається, дешевше, аніж 100 гривень. Так що вона сама себе вже відбила, на самоокупляємість вже вийшла. Не знаю, Яшку, наскільки їй хватить. Ну, на першому разі залишилася в живих. Не здохла. Це бачите, що робить? Розчепірився, подивіться. І лежить балдіє. І лежить балдіє, тут дуже любить. Отут дуже любить, щоб йому це гладили отак. Вигнеться буквою Зю. Буквою Зю вигнеться. Муа! Сонечко, мамине. Мамине сонечко. Так, все, Мікі, давай біжи. Мама буде дороблювати перев'язку і треба на кухню вертатись. Да, все. Морда починає вже заростати. Туди-сюди вже скоро потребується знову грумір. Що то там положили таке страшне, да? Що то таке страшне поклали? Може, звісно, я не такий спеціаліст, як там хтось супер-пупер. Але ось отакусінькі, гладесенькі п'яточки не царапаються тепер ніде нічого. Вийшли. Так. Так що, от я не пам'ятаю, треба подивитися, за скільки я її взяла. Цю штукенцію. Для манікюра точно знаю, брала за 60. Чи цю за 60. Коротше, якусь із них одну точно за 60. Ну, тем не менее, тим не менш, отут, де були, ото царапається лак, буває, як затікає, коли роблять манікюр, а потім ногті відростають, і воно прямо так дуже цепляється. Я позрізала, посточувала отим апаратом, і тепер у мене нічого ніде не цепляється. Так що я спробую глянути, скільки я за нього платила. Що тут пише? Нічого не бачу. Ну, щось написано, а що не бачу.
А зараз знаєте, що я хочу зробити? А випробувати ось оцей чудо-девайс, який зветься капучинатор, тільки трішечки не за його призначенням. Ой, ой, ось так. Я його брала не для капучино, я його брала <laughs> для того, щоб перемішувати яйця. Я сьогодні, коротше, дорвалася, вирішила все випробувати. Я згадала, що в мене ж стоять нагетси замочені. Ось, правда, я не зможу плиту звільнити, тому що тут стоїть каструляка 50-літрова. Значить, дивіться, коли не потрібно взбити до піків, а просто яйця розбити, да? Хочу спробувати ось цей девайс. Кажуть, працює. Рука мокра. Так, ну що? Як його правильно тримати? От сказано, в магазині яйця білі, що смерть. Ну що, чудово. Все, бачите, однорідне, все взбило. Буду зараз сюди свої нагетси мочати. Але мені для цього необхідно буде зараз поставити плитку на цей стіл і смажити на індукційній плиті.
Бо я цю каструлю не зможу нікуди діти. Так що, як можете бачити. А, до речі, я ж вам і це ще не показувала. Бачили, як у мене тепер працює? Перечниця. Млинок. У мене тут суміш перців. Оп, перевернула і все. Все, погнала готувати. Насмажила ось такої вкусняшки. Альтернатива нагетсам купованим. Все так точно, тільки колір інший і натуральне. Та хорош же ж тобі куйовдиться. У мене тут, бачите, хто лежить? Нікуди, куди ти, нікуди без нього, нікуди. На перев'язку без нього не можна. За стіл без нього не можна сісти, да, помічник? Альтернатива нагетсам, тільки ви знаєте, що ви сюди поклали. І, ну, це колір я не куркуму додавала, а паприку копчену, це раз. А по-друге, в мене сухарі були такі, знаєте, такі, <laughs> не дуже гарні. Але смачне не передати словами. Так, все, мої любі, на сьогодні. Будемо прощатися. До речі, хотіла зробити вам зауваження. Ви в мене, виявляється, неуважні. Мікі, а ну розкажи їм, що вони неуважні. Розкажи. Хоч би хтось побачив, що ми вже перевалили за 6 тисяч. Ніхто. Ніхто не звернув увагу, ніхто не привітав. Там у нас теж м'яско. О, не там. Тільки без паніровки, просто так підсмажене. А там в паніровці це я просто накладала на вітрину, <laughs> хотіла сказати. Коротше, для фотографії, <laughs> для заставки сфоткать. Ой, люди добрі. Під вечір ще й не такого скажеш. Тиць, тиць, тиць. Да, до речі, я казала ціну. Подивилася, ось написано. 100 гривень. Так що я ж вона себе відпрацювала, окупила однозначно. Педикюр коштує дорогше, аніж 100 гривень.
Це для нігтів, для манікюру та 60, а ця 100. Я ж там хтось писав, що здохла прямо на перших же ж п'ятках. Ну, не знаю я, чому вони у вас там поздихали. Моя жива залишилась. Так що ви неуважні, мої любі. Було 6 тисяч, думала, може, хтось помітить. Вчора дивлюся, щось там 6 тисяч з копійками. Позавчора ще було 6 тисяч. Знову ніхто не помітив. Зараз уже 6023 і всі мовчать, як миші. Отакі в мене уважні підписники. Все, бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Всіх обійняла, поцілувала. Бувайте, до завтра. Па-па!